Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Підпалювали військові пікапи. У Черкасах затримали двох наркозалежних, які спокусились на гроші від росіян. Візит міністерки із робочою поїздкою регіон відвідала очільниця Міністерства соціальної політики. Ситуація з онкозахворюваннями: Черкащина є другою серед інших областей за кількістю хворих на злоякісні новоутворення. Подбати про чотирилапих. Чому важливо стерилізувати безпритульних тварин. Служба безпеки та Національна поліція затримали двох поплічників Російської Федерації, які вчиняли замовні підпали у Черкасах. Серед пріоритетних цілей ворога були службові пікапи Сил оборони та об'єкти Укрзалізниці. Протягом доби фігуранти підпалили два позашляховики ЗСУ та релейну шафу поблизу магістральної лінії залізничного сполучення.
За даними слідства, одним із фігурантів виявився переселенець із Лисичанська, який нині проживає на території регіону, інший – мешканець Черкас. Контррозвідники Служби безпеки України викрили злочинну діяльність і затримали зловмисників по гарячих слідах. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану». Черкащиною з робочим візитом відвідала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Мета поїздки – посилити взаємодію з регіоном, зрозуміти потреби громад. Подробиці в сюжеті.
Кожного дня ми зустрічаємося щонайменше з новими обстрілами, смертями, внутрішньо переміщеними особами, інвалідизацією і так далі. І це все те, що є предметом опіки нашого міністерства.
Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович відвідала область із метою почути громаду і розповісти про рішення нагальних проблем. Серед пріоритетних тем – пенсійна реформа та необхідність сплачувати внески, щоб забезпечити старість, додає посадовиця.
Ми сплачуємо 18% єдиного внеску, тобто 18% від своєї зарплати, але ми як держава гарантуємо 40% від цієї зарплати на пенсії. Тобто вдвічі більше, ніж те, що ми сплачуємо. Насправді це вище навіть, ніж в всіх банках відсоткові ставки.
Тому закликаю не знецінювати солідарну систему, розуміти, що це ваша можливість в майбутньому отримати підтримку, коли досягають люди пенсійного віку. І що найважливіше, це утримання сьогоднішніх наших пенсіонерів.
На сьогодні кількість тих, хто сплачує єдиний внесок, становить майже 10 мільйонів громадян, стільки ж і пенсіонерів, пояснює міністерка соцполітики. Це означає, що один працюючий забезпечує одну людину пенсійного віку.
Якщо вона не платить в повній мірі ЄСВ, якщо вона приховує доходи, то, очевидно, ті люди, які є нашими бабусями, дідусями, батьками, отримують менші пенсійні виплати, і ми, як держава, не маємо можливості їм збільшувати пенсії.
Наступне, на чому наголосила Оксана Жолнович, це питання тісної соціальної взаємодії між державою та суспільством. Відтак у міністерстві хочуть залишити паперову роботу в минулому та перейти на цифровізацію даних та обрахунків.
Я дуже хочу, щоб ми всю роботу, яка є бюрократичною, паперовою, яка пов'язана там з обрахунками, бухгалтеріями, обчисленнями, все це цифрували і автоматизували. А фахівці, які тільки цим займалися, навпаки, почали надавати більше послуги. Тобто консультувати людей, інформувати, допомагати їм будувати оцей план виходу з складних життєвих обставин.
Тобто розвивати напрям соціальної послуги, наприклад, по догляду за людьми похилого віку чи дітей та дорослих з інвалідністю. Наразі діє ряд соціальних проєктів, які фінансує держава, зокрема, ментального здоров'я.
Це послуга життєстійкості, комплексна послуга, яка допоможе кожній людині навчитися взаємодіяти з своїми емоціями. Ми всі живемо в стресі, ми всі щоночі не спимо, ми всі щоночі читаємо, щоранку читаємо страшні новини про смерті і обстріли. І тому нам дуже важливо розуміти, як ми маємо управляти своїм стресом, як ми маємо управляти своїм болем, як ми маємо з цим справлятися.
Це дозволить формувати групи взаємної підтримки, пояснює посадовиця. Для такої роботи й створили центри життєстійкості. Окрім всього, тут взаємодіють із сім'ями, де є діти. Як в сучасних умовах виховати особистість, як налагодити зв'язок з малечею, справитися з її емоціями та підтримати їхню самостійність і пояснити, що таке війна. Питання на ці та інші відповіді батькам надаватимуть профільні спеціалісти безкоштовно. Детальніше про ці та інші можливості можна дізнатися на порталі Міністерства соціальної політики. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Рівень захворюваності на злоякісні новоутворення у регіоні щороку перевищує середні показники по Україні. Упродовж 3 років Черкащина є другою серед інших областей за кількістю онкологічних хвороб. Серед головних причин такої ситуації – пізня діагностика та занедбаність недуги. Про це під час брифінгу повідомив директор клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Віктор Парамонов.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що рак і війна – це конкуруючі речі.
Абсолютно для населення це конкуруючі речі, смерть несе й те, і смерть несе інше. А коли воно ще й поєднується, і в одній сім'ї чи в однієї людини, а в нас багато таких родин, де хтось на фронті, або поранений, або, на жаль, загинув, а хтось у нас лікує рак. І це все члени однієї родини.
Торік на Черкащині зареєстровано майже 5 тисяч первинних випадків захворювання. Це найвищі показники за останні 10 років. Від злоякісних новоутворень померло понад 2 тисячі людей, що більш ніж удвічі перевищує середній показник смертності в Україні за 2022 рік. Це може бути пов'язано зі зменшенням кількості профілактичних оглядів населення за останні 5 років.
Наприклад, жіночих профілактичних онкогінекологічних оглядів з цитологічним скрінінгом, тобто з лабораторним дослідженням. Ну, ми робили 250 тисяч жінок в рік, а зараз скотились на 25 тисяч. І відповідно ми отримуємо третій, четвертій стадії раку в більшій кількості, ніж отримували до цього. Занедбаність раку виросла, прогноз на одужання погіршився. Лікування стало більш дороговартісне, більш тривале, інвалідізація збільшилась.
Наголошують фахівці на важливості вчасної діагностики. Станом на 1 липня 2024 року на обліку перебуває 47 464 хворих, із них 70% людей упродовж 5 і більше років. Для чоловічого населення серед лідерів онкозахворювань – рак передміхурової залози, легенів та шкіри. Жінки найчастіше хворіють на рак молочної залози, шкіри та тіла матки.
Якщо поділити все на 4 стадії, то перших дві – це ще вчасно. Це можна гарно, успішно лікувати, недорого, нетривало і навіть повернути в працездатному віці в нормальне життя, назад, на роботу, в сім'ю і так далі. Там, де вже 3-4 йде, там уже питання. Не всі вони фатальні, але вже є питання. І саме головне, зростає за рахунок медпрепаратів тільки вартість лікування просто в десятки разів.
Кількість пацієнтів порівняно з попереднім показником зросла на 1 тисячу. Торік до клінічного центру госпіталізували понад 21 тисячу хворих, із яких 2,5 тисячі із інших регіонів. Аби не допустити погіршення ситуації, потрібно налагодити механізми співпраці пацієнта з сімейним лікарем.
Населення має орієнтуватись і знати, що йде до сімейного лікаря і каже: жінка, Що я маю 40 років віку, що я маю пройти, кого я маю пройти, куди мені звернутися. Причому гарантовано безоплатно.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Українці зможуть отримувати 10% кешбеку за придбання товарів вітчизняного виробництва в рамках програми «Нацкешбеку», ініційованої президентом та реалізованої Міністерством економіки. Максимальна сума кешбеку за місяць становитиме 3 тисячі гривень. Як сприйняли таку новину черкасці, розкажуть наші кореспонденти.
Міністерство цифрової трансформації України оголосило про запуск програми «Національний кешбек» через застосунок «Дія». Програма передбачає щомісячне повернення до 3 тисяч гривень на спеціально відкритий банківський рахунок. Щоб долучитися до програми, потрібно відкрити такий рахунок і підключитися до національного кешбеку через Дію. Ми запитали у черкащан про те, чи почали вони використовувати кешбек через Дію і чому потрібно підтримувати вітчизняного виробника.
Кешбек, якщо там зроблено в Україні. Звісно, цікаво, в будь-якому випадку готова підтримувати українських виробників. Коли купуєш українське, по-перше, приємно, по-друге, думаєш, що підтримуєш економіку і намагаєшся це робити якомога частіше. А ще це суперякість завжди.
Треба підтримувати українське зараз як ніколи. Тому продукти, я не знаю, речі якісь, то тільки українське треба купувати.
Пані Ірина користується кешбеком у банку. Каже, такі програми є зручними та корисними, адже вдається економити.
Ліки купують наразі всі. І кешбек отримувати це. Я користуюся кешбеком в банку, це доволі зручно і економія якась.
Чула, ну ще поки зайшла, подивилася, що вона таке є, але ще цим не займалася. Можливо, в цьому є якийсь сенс, тому що, я так розумію, це купувати товари у вітчизняного виробника. І думаю, що так, це корисно.
Але є й ті, хто ще не чув про такий проєкт. Зі слів пані Ніни, щоб привернути увагу громадян, потрібно частіше про таке інформувати.
Я вважаю, що більш доцільно було би популяризувати в плані інформації, щоб було на слуху.
Отримані кошти можна буде витратити на медичні послуги, спорт, кіно, харчування, комунальні платежі, транспорт і мобільний зв'язок, а ще використати для донатів на підтримку Сил оборони України, придбання військових облігацій та благодійність. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Замковий узвіз таки планують забудувати, а будинок з грифонами вже не є історичною пам'яткою. Про це йшлося під час сесії Черкаської міської ради, куди прийшли активісти. Вони проти такого рішення, пояснюючи це нищенням знакових архітектурних об'єктів.
На сесію міської ради прийшли активісти та ті, кому не байдужа доля замкового узвозу. Зокрема, чи залишиться будинок із грифонами як архітектурна родзинка міста. Пані Галина тут, аби підтримати ініціативу зі збереження історичної частини Черкас.
Я за фахом дизайнер, і я дотична до урбаністики, це моя сфера інтересів також. І в тому числі я цікавилась забудовою загалом у нашому місті. І, на жаль, я бачу, що тенденція така, що ми не цінуємо те, що маємо, але намагаємося заткнути кожну пусту дірку новобудовою.
Дівчина вважає, проблем із житлом у Черкасах немає, тож і питання зведення нових багатоповерхівок чи добудови історичних будівель не є актуальним. Такі дії поховають і без того недовивчену історію місцевої архітектури. Такої ж думки й решта активістів.
Проти руйнування будинку з грифонами. Будинок – це історична пам'ятка, а його знищують, нагло знищують. Коли йде війна, ми звертаємо увагу на те, що там Росія руйнує культурні пам'ятки, при тому, що наші самі забудовники, наші українські забудовники руйнують так само пам'ятки.
Історія з забудовою схилу поруч із пагорбом слави тягнеться від 2021 року, розповідає представник комітету захисту замкового узвозу Денис Гайда. Ще тоді група небайдужих зупинила спробу знищити цю територію і створила петицію. Тоді до громади дослухалися, справа затихла. Вже із повномасштабним вторгненням спроби забудувати частину землі навколо скверу Богдана Хмельницького відновилася.
Побачили в цьому році, в квітні місяці, початок робіт біля будинку Школьникова. Там планували зведення будівлі на 3-4 поверхи. І, відповідно, знову ж таки була подана петиція, було обурення містян, прокуратура рішення, тому там будівництво зупинилося. Нещодавно, в кінці липня, почались роботи вже по будинку з грифонами.
Відповідну петицію про повернення цієї ділянки громаді та проти руйнування історичної будівлі подали цього разу. Проте, як пояснюють в департаменті архітектури міста, це вже не історична пам'ятка, а дії департаменту не виходять за межі закону.
Ми вважаємо, що дії департаменту були правомочні. Даний будинок рішенням апеляційного Київського суду виключений як з нововиявлений по пам'ятки.
Водночас влада міста пропонує розглядати питання забудови замкового узвозу відкрито.
Із залученням громадськості ми пропонуємо, щоб громадськість долучилась на засідання, і департамент готовий працювати, в тому числі і наші колеги з архітектурної інспекції. Можливо, можемо запросити в тому числі і представників управління охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації, розглянути зазначені пункти, викладені в петиції, та підготувати відповідний проект рішення після опрацювання і визначення правомочності, ну, справедливості звинувачення або іншого рішення, і винести на розгляд Черкаської міської ради.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сказ – вірус, що вражає центральну нервову систему. Людині недуга передається від тварини. Найчастіше джерелом стають дикі звірі, які виходять із лісу та заражають домашніх улюбленців, які своєю чергою передають сказ господарям. Якщо вчасно не помітити та не почати лікування, летального випадку не уникнути. Ірина Марченко продовжить тему.
Щодня черкасці вигулюють собак, серед них і пані Тетяна. Каже, з хворобою не стикалась, але свою вихованицю регулярно щеплює від сказу.
У нас є паспорт, ми взяли її в приюті, їй було 2 місяці, ми її стерилізували. І тепер у нас така красуня, їй 3 роки. У нас дуже розумна Мілочка. Дуже. Вона всіх знає, всіх любить. Хороша собачка. Не знаю, ми прививаємося, так що І так не спілкуємося з такими дворовими собаками. Ну як, вуличними, якщо правда, ну, правильно сказати, вуличними ми не спілкуємося, бо я її на поводку завжди вожу.
За результатами опитування, навіть черкащани без домашніх улюбленців мають уявлення про те, що таке сказ та звідки він береться.
Ну, коли там собака, наприклад, кусає і людина боліє. Як у собаки узнають, чи сказ, то есть дають тарілку води, якщо вона не п'є, то в неї сказ. Типу, то, значить, чого їй треба отловити потім? А в людини починає кожна клітка боліти, тіло, і, ну, її теж пити не може. Таке. Ну, то все вже невиліковно, треба сразу.
Звичайно, так, від лисичок. Зразу звертатися до лікаря. Якщо тебе хтось укусив, чи гризун, чи лисиця, звертатися до лікаря.
Питання сказу для нашої області не втрачає актуальності. Порівняно з аналогійним періодом минулого року, цього кількість випадків зросла майже удвічі.
За даними лабораторії Держпродспоживслужби, у нас за 8 місяців цього року, ну, скажімо так, на 28 число, у нас вже в області було 54 випадки сказу. Якщо порівняти з минулим роком, то там було 29, тобто ріст ми бачимо самі. Якщо брати по регіонам нашої області, то найбільша кількість випадків укусів – це був Черкаський район, там було 34, Звенигородський район – 14, Уманський – 7, ну і Золотоніжський – 1 покус.
Антирабічну допомогу отримали вже 86 людей, торік їх було 46, а кількість звернень зросла на 20%.
Лікування як такового у сказу немає. Сказ у нас хвороба летальна. Якщо у людини після покусу розвивається сказ і людина це не лікується, це 100% смерть.
Основне джерело вірусу – дикі тварини, які можуть заразити домашніх, а ті, своєю чергою, передати недугу господарю.
Наша область, вона ще більш-менш така спокійна, а там, де неспокійно області, там тварини виходять із лісу або їх зміщують за рахунок військових дій, вони зміщуються, свій ареал міняють. Поля, наприклад, не обробляються, розводяться миші. Розводяться миші, зразу становиться більша кількість лисиць. Лисиці сказ дуже швидко розповсюджується. Лисиці ці з неадекватною цією поведінкою виходять безпосередньо або в села, там, да, кидаються вже відповідно на домашніх собак, котів.
Слина тварин – місце накопичення вірусу, а швидкість його розповсюдження у людському тілі залежить від багатьох факторів. Тому укус, подряпина чи ослинення вже є приводом для звернення по допомогу. Передусім потрібно обробити укус і відвідати лікаря.
Залежить від того, це дитина чи дорослий. У дитини частіше і швидше Сказ з'являється. По симптомам, в принципі, спочатку йде місце покусу, воно, цей рубець, він там червоніє, може бути підвищена температура, біль в цьому місці може бути, біль може розповсюджуватись від цього місця далі по руці. Також може там бути якісь посіпування такі. Потім з'являються там, ну, в залежності від форми сказу, там може бути активна, тобто там буде у людини гіперактивність, водобоязнь. Людина отримує 5 таких вакцин в перший день, коли вона звернулася, на третій день, на сьомий, 14-й і 28-й день отримує цю вакцину. Це обов'язково.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Психологічний, фінансовий і навіть фізичний. Про аб'юз у сім'ї говорити не прийнято. Роками люди казали, не варто виносити сміття з хати. Проте не всі замислюються над наслідками цього явища в родині та чи дійсно емоційний тиск – норма у суспільстві. Наші кореспонденти розбиралися, що таке домашнє насильство та як діяти, коли терпіти немає сил.
Не дає грошей, не дозволяє влаштовуватися на роботу, зривається за кожну дрібницю і навіть розпускає руки. У цивілізованому світі таку поведінку одного з членів сім'ї визначають як аб'юз або домашнє насильство. Говорити про це відкрито у нашому суспільстві жертви аб'юзу соромляться. Під роздачу сімейного тирана нерідко потрапляють не лише дорослі, а й діти. Приклади таких ситуацій нам розповіли представники служби у справах дітей.
Зійшлися, не можуть роз'їхатися, і починається, як ми кажемо, поділ дитини. Тато каже одне, в нього своя правда, мама каже інше, в неї своя правда. Кожний із них вважає залучити дитину до вирішення цього питання.
Або ж батьки таки роз'їхалися, проте аб'юз на дитину чи одного з батьків триває. Наприклад, тато обмежує право матері бачитися з дитиною. У такому випадку фахівчиня служби пояснює, у обох батьків є рівні права та обов'язки щодо опіки над дитиною. Проте, згідно із сімейним кодексом, дитина до 14 років потребує більшої уваги з боку мами. Тож потерпіла сторона має право звернутися до суду.
Що батьки дитини прийняли рішення не проживати разом або вирішують питання про розірвання шлюбу і не можуть домовитися щодо дитини. Є декілька питань, які вони можуть вирішити в судовому порядку або звернувшись до органу опіки та піклування. Перше питання – це про визначення місця проживання дитини з ким із батьків. Можна звернутися до органу опіки та піклування або до суду з відповідною заявою. А також питання щодо участі батька або мами у вихованні дитини. Та це ж питання також вирішується або через орган опіки та піклування, або через суд відповідними рішеннями.
Розлучаючись, колишні партнери намагаються задовольнити свої амбіції, від чого й страждають всі учасники процесу. Однією з поширених причин розриву стосунків є аб'юз. На сайті Національної сервісної соціальної служби пояснюють, що це дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняються в сім'ї між родичами або між колишнім подружжям, а також погрози вчинення таких діянь. Найчастіше жертвами аб'юзу є жінки. Згідно із даними дослідження, проведеного в 2019 році, 67% українок з 15 років зазнавали тиранії з боку свого партнера чи навіть колишнього. Торік Національна поліція України зареєструвала понад 290 тисяч фактів домашнього насильства. Це на 20% більше, ніж у 2022 році. Кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень збільшилась на 80%. Якщо під гарячу руку сімейного тирана ви таки потрапили й не раз, держава може забезпечити захист ваших прав, пояснює міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
У нас по всій Україні мережа більше 700 центрів по протидії домашньому насильству, тому що зараз ми якраз про це і говоримо. Є денні кризові кімнати, де дуже в такому зручному способі можна отримати підтримку. Є гарячі лінії. Гаряча лінія 1547 – це загальнонаціональна лінія по протидії домашньому насильству. Там фахівці підкажуть, де найближчий до місця проживання людини є центр, чи денний центр, чи притулок, чи кризова кімната, де їй нададуть фахову допомогу. Там працюють юристи, психологи, соціальні працівники. Там можна проживати якийсь проміжок часу, якщо родина залишається без житла, бо житло належить тій людині, що вчиняє кривднику. Тому
Жертва домашнього насильства може звернутися й до суду. За доведення провини кривднику заборонять наближатися до потерпілих та до їхніх дітей і рідні. Якщо раніше говорили «б'є, отже любить», то сьогодні за подібне чекає кримінальна відповідальність. У 2018 році були внесені зміни до закону про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України з метою реалізації положень Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству. Згідно зі статтею 126 домашнє насильство карається громадськими роботами, пробаційним наглядом або обмеженням і навіть позбавленням волі на строк до 2 років. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Безліч безпритульних собак і котів блукають вулицями наших міст. Вони хворіють, голодують і стають жертвами дорожніх аварій. Стерилізація запобігає народженню нових поколінь безхатніх тварин, які можуть страждати від цих проблем. Детальніше про це далі у сюжеті.
До лікарки ветеринарної медицини Ірини Лапай часто звертаються благодійні організації та небайдужі люди, які приводять стерилізувати безпритульних тварин.
Ми маємо таку можливість стерилізувати безпритульних тварин, це і собак, і кішок. Доброкіт займається тільки кішками, але буває так, що опікуни кішок на вулиці, вони також бачать безпритульних собак і хочуть їм допомогти.
Нині більше людей почало стерилізувати тварин, адже усвідомлюють, що це краще для здоров'я і поведінки чотирилапих. Регулярно до пані Ірини звертаються і волонтери, які привозять на стерилізацію пухнастиків із вулиць.
Безпритульні, а їх багато, і процент стерилізації дуже великий. Вони дикі, вони до рук не йдуть, тому їх в котоловки і нам привозять, і ми з ними тут справляємося, як можемо, вони від нас тікають. Але після того в мене є перетримка в клініці, і вони в нас добу-дві сидять після стерилізації, і ми більше їх приручаємо.
Після стерилізації котів випускають на вулицю або ж їх забирають ті, хто хоче мати домашнього улюбленця.
Їх відпускають там, де вони їх взяли. Це около домівок, да, багатоповерхових будинок. Це може люди собі беруть, там у них 5, 6, 10 котів в приватному будинку. Вони їх відпускають, також годують, також за ними піклуються, тому що людей літніх багато, які хочуть свою любов віддати, і вони віддають цю любов котам.
Лікарка каже, завдяки волонтерам і небайдужим людям, які привозять на стерилізацію тварин, може знизитися рівень популяції безпритульних котів і собак.
Дякуючи організаціям, дякуючи волонтерам, які займаються, ми маємо змогу знизити популяцію безпритульних тварин такими методами, стерилізацією.
Зі слів волонтерки Жанни Тарасенко, наразі у притулку багато і котів, і собак, які жили на вулиці або були викинуті господарем. Тут нових підопічних обов'язково лікують і стерилізують.
Ситуація з безпритульними тваринами завжди є важкою, тому що безпритульних тварин завжди вистачає. А наразі дуже багато діє програм стерилізації, да, бюджетної або безкоштовної. І в зв'язку з цим трішки покращилась ситуація. Якщо порівнювати там 5 років, 10 років назад, то ситуація була гіршою. Але все одно безпритульних тварин вистачає, постійно в дворах з'являються нові тварини, бивші домашні тварини, да, які були домашніми, які потрапляють на вулицю.
Перетримування чотирилапих після операції є найбільшою проблемою, адже потрібно декілька днів, щоб загоїлася рана. Тому волонтери намагаються знаходити клініки, у яких перебуватимуть тварини.
Наразі в нас дуже важка ситуація з стерилізацією котів, тому що немає де їх перетримувати. Тобто це клініки, які згоджуються перетримувати цей реабілітаційний період тварин у себе, тому що притулок він тільки для собак, комунальний, він для собак. Тобто ми не маємо права перетримувати там котів.
Тому взагалі стерилізації відбуваються дуже часто. Кожного дня є кого стерилізувати, намагаємось по декілька тварин збирати і возити на стерилізації.
Принагідно пані Жанна просить людей сприяти у стерилізації домашніх і безпритульних тварин, тому що у притулках не вистачає місця. А містянин Антон каже, люди повинні бути добрішими, бо безпритульні брати наші менші не заслуговують на погане ставлення.
Що безпритульні тварини, вони ж теж хочуть ласки, теж хочуть їсти. Тому їм треба допомагати фінансово, ласкою, ну, щоб люди забирали, любили їх.
Анна Могильна, Павло Уболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.